Божечко, який жах.
Хоч буде що лікарю показати.
Не дай Бог. Ну, слухай, ну як його відучити від цього? Данечка, не можна! Не можна стрибати, зайчику. Боже, Саша, мені страшно.
Та нічого, кісточки молоденькі, ще зростуться.
Круто. Саша, ну перемелиш.
Дася! Дася!
Данечка, не можна!
Ну-ну-ну, таке робити не можна.
Не можна, ну-ну-ну!
Я хочу, щоб Віка прийшла. Або до баби поїхав. Хочу дуже до баби.
Дася!
Чи до баби?
Мазохіст.
Кутик, так, я просто забув.
Та ні, висота невелика, ні, він собі нічого не повинен зламати.
Та велика, Саша, висота, що ти говориш?
Йому велика.
Нехай вчиться стрибати, знаєш, так, щоб ноги підгинати, не на рівні ноги. Може, буде парашутістом.
Данечка, не треба, зайчик. Ти доїв кашку? Ну покажи, як ти доїв. Покажи, як ти доїв. Покажи, як ти доїв кашку. А?
Повторюха муха.
Як ти кашку доїв?
Ти там що нявкаєш?
Я не